Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на майдан синів і дочок України.
годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Не зрадимо волі мрій своїх, Господнього не зрадимо плану. Бо нас же з неба споглядають навіки ангели Майдану.
де погину.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий.
І юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?